Повти мер Львова навесні 2025 року. Нахуй вуличних музикантів, це кал, фекалії, понос. І більше ніхто мені не платить з тих музик по 2,50 гривень. Це і естетика, і екзотика, і еротика. Так, я люблю, коли паркуються як дебіли. До речі, завітайте до Львова, тут дуже прекрасно. Та я закоханий в циган. Я їх просто обожнюю. Я обожнюю, як вони проводять суперконкурси в центрі на 100-метрівці, де вони можуть наливати грудничкам, діточкам рево.
Хочеться завалить собі їбало і стерти собі пам'ять, щоб побачити, як гепається той балкон ще раз, як фасади облуплені і такі уродливі, які вони тут пошарпані і обгаджені.
У вас легальний, ефективний, орієнтований на українське суспільство бізнес? Ні, на жаль, ні. Ну, масажні салони в церкві. Я думаю, щось придумаємо.